Всім привіт! Сьогодні пропоную вам законсервувати корнішони. Малесенькі огірочки, які дуже смачні і будуть для вас чудовою закускою. Тому давайте разом почнемо. У мене 2 кілограма. На відео я знімаю пів норми рецепт, а знизу напишу повністю на норму. Для цього нам потрібно 3 баночки, 3 літрові і 1 півторачна. В кожну баночку ложимо по зубчику часнику, гілочки щирея, зонтику окропа, листок смородини, листок вишні, листок хріну невеличкий. Та наповнюємо їх огірочками. Щільненько накладаємо в наші баночки. Баночки мають бути стерильні і кришечки також. Ось так ми всі банки наповнили, накриваємо кришечками і заливаємо гарячою водою. Нехай вона закипить і хвилинок 10 постоїть. І тоді буде градусів 90. Не кипятком. Залишаємо наші баночки на 20 хвилин. Потім ми зливаємо цю воду і виливаємо геть, вона нам взагалі більше не потрібна. Із огірочки вийшла вся гіркота, і ми її виливаємо геть. Далі заливаємо вже кип'ятком 100 градусів. І також залишаємо на 20 хвилин. Потім цю воду зливаємо в каструльку і вже з неї робимо сироп. В кожну банку додаємо ще по одному лавровому листочку і по 3 горошини чорного перця. Все баночки відставляємо і робимо наш сироп. Додаємо стакан оцту 250 мл, стакан цукру та 100 г солі. І проварюємо його хвилинок 5.
Все, нам залишилося лише наповнити наші баночки та закрити кришечки. Спробуйте, вам сподобається, я впевнена, цей рецепт. Не пожалієте, напишете потім коментарі, як вам вони на смак вийшли. І не забудьте поділитися з друзями, а також поставити вподобайку. До нових зустрічей, па-па!